Вітаю! Ви на каналі «Стежками невідомого Подолу» і я, його ведуча, Курочка Єлізавета. Сьогодні ми звернемо увагу на один із найвідоміших символів Подолу – дзвіницю Катеринської церкви. Це не лише архітектурний шедевр, а й частина історії, що пережила століття.
Катерининська дзвіниця була зведена у тисяча сімсот сімдесят другому — тисяча сімсот вісімдесят третіх роках на замовлення грецької громади Києва. У ті часи Поділ був центром торгівлі, і церква Святої Катерини, побудована в стилі пізнього бароко, стала духовним осередком грецьких купців. Вона уособлювала не лише їхню віру, а й значний внесок у розвиток міста.
З роками дзвіниця пережила численні випробування – війни, пожежі, реставрації. Попри все, вона продовжує бути символом непохитності та духовного життя Подолу.
Катерининська дзвіниця гармонійно поєднує риси бароко та неокласицизму. Її чотириярусна конструкція визначається витонченими пропорціями, а різьблені декоративні елементи додають легкості та витонченості.
Ця споруда не лише естетично приваблива, а й функціональна. Тут збереглися церковні дзвони, які сповіщали жителів міста про важливі події.
Дзвін – це не просто звук. Це історія, зафіксована в металі. Колись дзвони Катерининської церкви сповіщали початок богослужінь, закликали до спільної молитви та відзначали радісні й трагічні моменти в житті міста.
Сьогодні ці дзвони продовжують виконувати свою місію. Їхній звук досі єднає громаду та створює особливу атмосферу Подолу. Катеринська церква – це не лише частина минулого, а й жива легенда, що продовжує надихати.